Друзі мої, ось щоб закрити остаточно тему Ірини Фаріон, хотів би записати це відео. Ось багато змушений читати коментарів, що люди радіють вбивству, люди е, говорять, що про неї треба взагалі забути. Я не є сторонником Ірини Фаріон, багато з чим я не згоден з нею, але якщо ми, українці, хочемо будувати демократичну державу, якщо ми хочемо будувати вільну державу, а не таку, як маємо на, за- на зараз, то ми не повинні так казати. Вона говорила багато речей неправильних, багато іншого, але якщо ви в демократичному суспільстві живете, якщо ви не згідні з чимось, на це є суд, докажіть, що вона не права, і все. Е, Зобов'яжіть її сказати, що я сказала брехню, але не вбивайте людину. І ось ті, хто кажуть, що добре, що її вбили. Так, ви кажете зараз це, а надалі зміниться влада, зміняться часи, і те, що ви зараз кажете, буде комусь, комусь буде м, погано чути, кому, когось це буде змушувати теж вас вбити. І він когось найме, когось підбуре під це. І прийдуть і вас вб'ють. А інші напишуть: добре, що його вбили, забудьмо про нього і не будемо його поважати, хай він мертвий там згине і тому подібне. Але це буде вже не демократична Україна. Якщо ми будуємо якийсь концтабір, якийсь барак, де, де правлять закон, не закони, а якісь поняття, то навіщо це все? Навіщо ці десятки тисяч жертв за вільну Україну? От напишіть, що ви думаєте з цього питання. На цьому відео я закриваю тему Фаріон. Ну, якщо щось таке вже дуже важливе з'явиться, то вже запишу тоді.